W T A п'ятсот на ґрунт покриттях. Турнір в Страсбурі у жінок. І вже відомі два матчі їх учасниці чвертьфіналів. Так що, друзі, ви вже, звісно, здогадались з назви цього відео, про які матчі я хочу поговорити і е, на які матчі перші вже два своїх варіанти прогнозу хочу запропонувати вашій увазі. Так що вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Пам'ятайте, що ваші неймовірні лайки, вподобайки і змістовні коментарі – це найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую всім вам. РИБАКІНА Лінетт, Бадоса Самсонова. Саме ці два матчі вже ми знаємо е, про матч як такові е, з чвертьфіналів. Е, Бадоса Самсонова двічі програвала і лише одного разу вигравала в представниці фашистської імперії на болотах. Паула Бадоса, я вважаю, захоче вирівняти статистику. Так, звісно, не це єдиний стимул і мотивація. А також я переглянув, не думаю, що тут у Бадоси будуть особливі проблеми навіть з, якщо вийде Пегула, навіть з такими тенісистками, як Наварро, навіть якщо пройдуть. Я вважаю, є непоганий шанс саме у Бадоси виграти е, цьогорічний Страсбург. Я думаю, Бадоса буде грати до кінця на цьому турнірі. Тим більше у Бадоси зараз піднесений настрій. Бадоса, хто не знає, заключила ще один контракт з одною відомою, якщо я не помиляюсь, косметичною фірмою, всесвітньо відомою, і буде рекламувати. Тому Бадоса буде грати посміхаючись. Помітите, якщо не вірите мої слова, відмітьте для себе, подивіться матч Бадоси Самсонової. Буде грати весело, розкуто і красиво переможе, я вважаю. Давайте перевіримо, чи правий я. Сьогодні е, у, саме, вибачаюсь, в середу Уже не відбудеться цей матч, а цей матч буде в четвер двадцять другого. Четвер двадцять другого. Це вже е, точно відомо. Бадоса Самсонова, я вважаю, перемога Бадоси один дев'яносто вісім. Трішки не дотягнула коефіцієнтом до двоєчки. Нічого страшного. Бадоса повинна перемогти. Далі. <clears throat> Е, цікаво, в якій формі РИБАКІНА. Це цікаво не тільки мені одному, я вважаю. Так, ЛІНЕТТ постарше, звісно, і досвідченіше. Але все ж таки РИБАКІНА, хай через тотал більше, я вважаю, все одно переможе. РИБАКІНА любить цей турнір. Подивіться по статистиці, дуже часто РИБАКІНА тут і виходила у фінал, до речі. І скажіть, якого року і кому програла фінал, і навіть і вигравала. Е, РИБАКІНА, повторюю ще раз, відноситься дуже уважно до турніру в Страсбургі. Тому я вважаю, що хай не без проблем, але все ж таки РИБАКІНА вийде в півфінал. Е, мій прогноз – перемога Рибакіної, і тотал при цьому буде більше сімнадцяти з половиною. Це тільки завдяки тому, що ЛІНЕТТ є досвідченою ґрунтовою тенісисткою. Саме на ґрунті у ЛІНЕТТ непогано виходить давати бій і підносити проблеми для більш рейтингових тенісисток, ніж вона. <clears throat> Вибачаюсь. Лише тому я вибрав тотал більше. А так, е, звісно, РИБАКІНА переможе. Перемога Рибакіної тотал більше сімнадцяти з половиною, один шістдесят дев'ять. От такі два прогнози я хотів запропонувати вам. Е, сподіваюсь, вам хоч щось знадобиться із того, що я е, запропонував. Не забувайте підписуватись на наш канал, вподобайки, коментарі. Це дуже важливо. Дякую всім, хто зі мною, не дивлячись ні на що. Слава Україні! Скорішої перемоги над рашизмом. Бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі! Всім па-па!